В Україні почали навчати розмінуванню тих, хто самі постраждали від вибухонебезпечних предметів, аби і людей із інвалідністю працевлаштувати, і гуманітарне розмінування в Україні розвивати. На уроці побував і наш Влад Величко.
Дрон злітає над мінним полем. Картинка на екрані пульта керування.
Ви говорите йому, що я хочу отримати такі-то дані, з таким-то, плануєте там перекриття. Бачите, перекриття — це якраз цей маршрут ми можемо побачити.
Сфотографувавши рельєф, створюють карту замінованих територій.
Тут ви бачите вже, так сказати, кінцевий результат нашої роботи. Це ортофотоплан ділянки розмінування.
І це перший етап гуманітарного розмінування. Цьому навчатимуть на курсах із протимінної діяльності.
Цей курс просто для людей з інвалідністю, які постраждали внаслідок вибухонебезпечних предметів або мін. Це пілотний курс, але ми дуже сподіваємося, що цей курс буде подовжений, що будуть ще нові можливості для таких людей.
Таких, як Руслан. Він служив сапером у 110-й бригаді ТРО. Після важкого поранення та ампутації ноги він все одно вирішив повернутися до розмінування. Цього разу гуманітарного.
Запропонували в центрі зайнятості, але ця діяльність спрямована на знаходження, виявлення мінно-вибухових предметів. А за 2 роки служби я зрозумів те, що я можу розрізнити боєприпаси і різні види мін.
Навчальний курс організований за програмою розвитку ООН. Його підтримує уряд Нідерландів та наша Мінекономіки. Головна мета – розвиток гуманітарного розмінування. В Україні вже навіть офіційно з'явилася нова професія – демінер.
Якщо простими словами, ці люди, яких ми не тренуємо зараз, вони зможуть аналізувати зображення для того, щоб допомагати в розмінуванні.
Тривалість навчання – 3 тижні. Перша група складається з 12 людей. Більшість із них – ветерани війни. Влад Величко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.